Я що, всім привітики, я тільки проснувся. Вийшла обнова в доті, бачу. Новий герой?
Dress rehearsal is over. Now it's showtime.
<laughs> Вау. Вау. Нарешті його випустили. Так. Ну окей, зараз будемо тестити. Так, добавили компендіум, я так бачив. І... Ну, спочатку, спочатку йдемо дивитися. Компендіум. Що це з компендіум? М, Шлак. Фрази. Це ми знаємо. Капсули теж шлак. Ой, набор рівня також містять посилювачі, посилювачі ніби компендіуму. Шлак вообще тотальний. Ну, це ТПшка. Ну, типа з інтмастером, прикольно. На є хер хто получить. Так, фентезі. Це, типу, з гравцями, як було раніше, випробування. Тут з командами. Бійного теж було. Таланти. <laughs> Кайф. Купляю ще за, за двісті гривень за таку хуйню, що. Так. Шлак. Ну там сто відсотків якісь прикольні фразочки. О, а тут команди так пані підтримують, да? Банди. Да, я не знаю, сказати, якийсь шлак повний виходить.
See you later, nerds.
Tres, dos, uno. Adiós.
Wow.
<laughs> Боже, це реально компендіум? Ну. Я що-то. Да. Не знаю, розочарований, що чекав більше з компендіума. Да. Ну, опять говна насрали, короче, чисто купляйте і кайфуйте. Ладно. Героя нового добавили. Хто там на Синкмастер тепер? Інтелект, а? Навіть буде до хрена мани, що по статам, три нуль чотири.
The show simply must go on.
Ну, мувспід хороший. Це що вообще таке? А, це вроде. Ніхрена себе. А ну-ка. Так, ну що ж, що тут у нас цікавого буде в нього?
Feeling up stakes.
Пасивна здібність, якийсь білетик. Сувенір темного карнавалу.
Oh, jeez, Rick, we're in some real trouble. I know, Morty.
Створює недосконалі образи героя, один на одній життя, то херня, тимчасово збільшує силу свого героя на п'ять.
Just follow my lead.
Мастер продовжує секунд триває. Прикольно. Можна плотненьким пересуває вашого героя на чотириста вперед, лишає позаду смерть хмару. А це можна, типу, міняти постійно?
Perfect.
Ну, я не поняв, як воно працює, до речі, ладно. Пофіг, беремо героя.
Come one, come all.
Ну, анімація атаки вже говно. Дуже довгий замах.
Coming soon to a village near you.
Snap to.
Прикольно. <laughs> То есть, а, тут чим довше кастуєш, тим цей.
My pleasure.
Це що?
Wind me up.
Ага, не поняв ніхуя.
In preparation.
Типа. Ну, це, короче, никать, я так понял. А, тут такой. То есть я нажимаю І і мор...
What's the Oh, no, you don't.
А. Типа сейв. Не знаю, наскільки сильно.
Wait for it. Oh, let me go.
Ну, нажимається швидко. Це нормально буде, мабуть. А це що? От саме, мабуть, сила буде в цьому.
I can do it with my eyes closed.
Циркмейстер. Ага, це кріпів, типа.
Oh, you go. Don't worry, I never miss.
Ага, я, я думав, вони стакаються. Вони не стакаються.
Where do they all fit?
Короче, дерьмо. Ну, єдине, що тут прикольно, перший урон, урона супер багато. Ой, перший, перший левел, перший, перший скіл. Дуже багато урону. І по мані маленько. Ультимейт.
I'm the do me a favor. I do not hesitate. Rampage of a lifetime awaits. Yes, yes. Oh, where it stops, no one knows.
Це треба прям печелью кидати, я так поняв. Циркмейстер запускає колесо чудес, і це місце, яке він кидає ворогів на своєму шляху в бік, коли воно досягає цілі, ворог в радіусі дії зазнає періодичний скорість відповідність на п'ятдесят відсотків. Ворожий герой, що дивиться на колесо, протягом понад п'яти секунд зачаровується, і воно притягує його. Перший зачарований ворог запускає лічинку вибуху колеса. Якщо лічильник не запущений, то колесо вибухне автоматично через вісім секунд. Не знаю.
Who wants to be my next audition?
Наче вообще якась херня. Я що ти чекав більшого. Просто там теж хуйня. Це що у нас скіл? Це басет. Ось таке, імунітет до негативних ефектів. Це що? А. А, це типу БКБшник? О, це сильно.
Where there's a whip.
Імпейл. сімдесят п'ять, тридцять п'ять максимальної шкоди від Times Battle. А, ну триста це. Ну, це вже норм.
Dance!
Ну, типу, враховуючи, що двадцятий левел, не знаю, це треба буде прям засновболитися. Ну, герой, до речі, швидкий. До речі, швидкий, манапул такий собі.
Proper blocking is paramount.
Не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, стопи, я не знаю. Ну, типу, якось так буде брати, я думаю. Ну, це, коротше, знову саппорт. Ну, його скіли сильні, його немає нічого не керує. Саппорт мідер. Все, типа, ніякий герой не буде гратися.
Oh, I've got a spring in my step.
Коротше, нічого не доступно. Дали шарт, циркмейстер за бампу. Ну, бо я не знаю, як оце вибирати.
My master should Built me with wheels.
Як, як його вибрати? Даркмайстер добуває випадковий сувенір темного каравану для рового щоразу, коли в радіусі п'ятсот від нього помирає рожи. Ага!
Mm, one gear in front of the other.
А!
The night you forgot this.
Не, довго будь буду.
Back.
Так.
Is false. Oh, first blood, best blood. Itchy feet.
Ну, чисто як танк, чисто за цієї хуйні буде непогано.
Is that it's not a trick. Go on, show me a trick.
Ну ладно. Чисто саппортик? Ну, саппортик кайф. Типу, сейв є.
You really thought you could outshine built costume change?
Є сейв. Сильний сейв. Не, да, чисто як саппорт, імба. Як на керрі, не знаю. Ну, типа, саппорт та мідер, не більше.
Who asked you? Mesmerize you. Step right up.
А ну, сейчас попробуем фул прокаст дать. Мені кажется, мідер буде. От мідер сильно реально. Зараз ще раз попробуємо, <laughs> почекайте. Трошки сонно і тяжко.
Ah.
Ну, це без предметів рахуючи. Типа, ну хоча тридцятий левел, таланти.
Hold this.
Ну, треба, до речі, спішити з першим скілом, його можна комбінити класно.
Just because I say.
Ну що там? чотири урона. Чи більше як саппорт. А не цей. А не керрі герой. Побачимо, як будуть валити цей герой. Все таке. Ну, компендіум параша. Повна параша. Я не знаю. Гірший просто бути не може. Зе. Я не знаю, хто готовий стільки грошей тратити, щоб це купляти. Якщо є українською, то я б був би згоден. Ну, нема української. На жаль. Та й таке. Сам герой буде, думаю, вначалі сильний. Особливо на якийсь мід, йому треба левел. Тому тестіть. Сам потестю скоро. На цьому все, дякую за, за перегляд. Та до зустрічі в наступному відосі.